Сьогодні в нас справжня зірка серед засобів для волосся — оновлена інноваційна сироватка Royal Tribute від бренду Keune. І назва в неї королівська не просто для краси. Це дійсно найцінніший продукт бренду, розроблений до сторічного ювілею компанії. Keune пишається цією сироваткою і, щиро кажучи, є чим. З першого погляду ви розумієте, що тримаєте в руках щось особливе. Сироватка має розкішний дизайн, всередині витончена скляна пляшечка, яка виглядає дорого і стильно. Зручний дозатор дозволяє легко контролювати кількість засобу, а аромат ніжний, парфумований, благородний з ноткою ванілі. Але давайте чесно, упаковка — це красиво, але головне результат, а він тут реально є. Royal Tribute – це преміальний догляд салонного рівня, який тепер доступний вам вдома. Легка шовковиста текстура сироватки миттєво розподіляється по волоссю, не залишаючи жирності чи липкості. Вже з перших секунд вона пригладжує пухнастість, надає волоссю дзеркального блиску, робить його м'яким і слухняним, і при цьому не обтяжує навіть тонке волосся. Підходить для всіх типів волосся і може використовуватись як на вологе, так і на сухе. Ідеальна як завершальний штрих у вашому щоденному догляді або перед виходом, ефект здорового доглянутого волосся без зайвих зусиль. А тепер трохи про склад, без хімії, тільки по суті. У сироватці є силікони нового покоління, які не обтяжують волосся, а навпаки створюють захисну плівку. Це те, що дає дзеркальний блиск, шовковистість і прибирає пухнастість. Також вітамін Е – потужний антиоксидант, який захищає волосся від пересушування, сонця і гарячих приладів. Звичайно, натуральні ефірні олії, пачулі, цитрусові, ваніль – вони не лише ароматні, а й живлять волосся та надають йому доглянутого вигляду. Все разом формула, яка реально працює і робить ваше волосся таким, яке хочеться торкнутись. Як користуватись? Все просто. Одна-дві краплі по довжині або на кінчики. Не змивати, насолоджуватись результатом щодня. А тепер давайте разом подивимось ближче на цю королівську сироватку.